Скільки уважних людей написали нам в коментарі, що куди дівся матрас, куди ж він дівся, він не може так складатися. Дивіться. Приїхав нарешті матрас потрібного розміру. Перше відео, яке знімали, тоді не було потрібного матраса. І він розкладається сендвічем. То висувається ця частинка, і матрас розкладається на двоє. У нас виходить тут 1,60 м на 2 спальне місце. Тобто 1,60 м ширина, 2 метри довжина. І це по факту у вас двохспальне ліжко, яке можна скласти в менший розмір. Єдине, що воно йде нестандартне, тобто всього 1,60 м по ширині, і в складеному вигляді на ньому можна просто присісти, тому що спати буде нереально. Ну, 1,60 м це хіба що для дитини спальне місце. Але в загальному дуже і дуже зручно. Матрас називається Flip Sensitive. Ліжко у нас Verona Twin без боковин, тобто немає бокових стінок. І вартість такого ліжка без чохла в районі 20 тисяч, з чохлом виходить 24-25 тисяч, в залежності від тканинки, яку обираєте. Ну і додатково ще щось коштує матрас, в залежності також від розміру і від самого матраса. Ліжко прикольне тим, що ви його у розкладеному вигляді використовуєте як ліжко, а коли потрібно вам прибрати, або до вас приходять гості, або треба просто скласти його, щоб не займало багато місця, ви його ось так легко складаєте, вдягаєте чохол і виглядає це вже як така софа або диванчик. Деталі про таке ліжко Verona Twin без боковинок на сайті SOLOHA є і в шапці профілю телефон для зв'язку.